Ще 83 мешканки Чернігова, котрі тут зареєстровані і перебувають в місті, отримують матеріальну допомогу при народженні дитини з бюджету громади. Відповідне рішення затвердили під час виконкому 4 квітня.
На загальну суму 765 тисяч гривень, у тому числі 39 мешканкам, що народили першу дитину, на загальну суму 195 тисяч, 31 мешканці, що народили другу дитину, на загальну суму 310 тисяч гривень, 11 мешканкам, що народили третю дитину, на загальну суму 220 тисяч гривень, і одній мешканці, що народила четверту дитину, на загальну суму 20 тисяч гривень, і одна мешканка народила двійню, загальна сума 20 тисяч гривень.
Нагадаємо, цю програму в Чернігові з ініціативи Владислава Атрошенка затвердили у вересні 2017-го. Вона була першою подібною в Україні. Програма підтримки народжуваності була важливою і тоді. Після бойових дій з оборони міста, попри важку фінансову ситуацію, її не зупиняли. Виконуючий обов'язки міського голови під час засідання виконкому навів статистику народжуваності минулого року і кількох місяців 2023-го.
У нас у 2021 році в місті було 2592 пологи, у 2021 році, у 2022-му, на жаль, через війну і багато людей виїхало, на тисячу менше, на тисячу менше. Тобто це значно зменшилися показники. До повномасштабного вторгнення близько 200 пологів на місяць. В січні було 120, але в лютому теж було 120, а в березні вже 150. 150. І я думаю, що ми, якщо все буде добре у нас, до кінця року вийдемо, можливо, вийдемо, але ж нам мало, розумієте, нам тепер мало вийти на показники до 2022 року, тому що ми втратили, і, на жаль, померло багато людей і не народилося, тому чернігівці мають вийти на 250 хоча б роки три поспіль, щоб ми відновилися тільки відновилися, ми не говоримо про зростання. Тому поки що динаміка, ми сподіваємося, позитивна, і я думаю, що ця програма, вона в цьому плані важлива.
За минулий рік матеріальну допомогу від міста при народженні дитини отримали понад 1000 породіль на суму майже 9,5 мільйонів гривень. А за весь час дії програми місто виплатило такої допомоги на 76 мільйонів і 275 тисяч гривень. Її отримали 8 тисяч 742 чернігівки.